Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене часто питаєте, коли все погане завершиться, коли настане період благодаті. Знаєте, на це запитання можна відповісти дуже по-філософськи. Все залежить тільки від нас. Це звичайна прописна істина, нічого нового я цим не сказав. Але, якщо говорити не конкретно те, що від нас залежить, а загально прийнятий фактор, загально такі якісь зовнішні обставини, ситуації, то давайте я подивлюся. Ну, взагалі, от в мене чомусь відчуття спокою на душі зараз є досить хороше. Я радію сонячним промінням, я радію тому, що я прокинувся сьогодні. У мене відчуття якоїсь легкості і невимушеності, і я навіть не приймав антидепресанти вже більше місяця. Тому і сни стали набагато позитивніші. Тому, знаєте, от чомусь у мене от внутрішнє відчуття хороше, спокійне. Мені взагалі от буквально вчора снилося, що війна завершилася, тільки ще з України не випускали. Просто завершилася війна, завершились бойові дії і все. Але з України не випускали, тому таке. Ну, так що такий от був сон у мене. Ну, простий там нічого, там навіть діалогів якихось не було, просто е, снилося завершення війни і поствоєнний мирний час в Україні. Я дуже вірю, що все це завершиться якомога швидше. Я вже про це також казав. Я насправді помилився з дві тисячі двадцять четвертим роком, назвавши його останнім роком війни. Я цю помилку визнав. Хтось від мене відвернувся, хтось мені цим дорікає, але багато хто і залишився. Більшість, навіть я би сказав, залишився, залишилася. І все одно люди довіряють мені та моєму прогнозам, тому що вони дуже часто збуваються. Дуже часто, я би сказав, відсотків вісімдесят дев'яносто мої прогнози все-таки збуваються. Ну от цей от рік, про дві тисячі двадцять четвертий рік став таким показовим, який не збувся. Ну, але нічого страшного, продовжуємо працювати далі. Ви мене мотивуєте, ви мене підтримуєте, ви мені кажете, що я молодець, що я не боюся сміливо визнавати свої помилки. На це теж треба сміливість, тому що є такі, які взагалі своїх помилок не бачать в упор і не визнають, і кажуть, я не я і лошадь не моя. Знаєте, таких теж вистачає. Я людина в цьому плані проста і відкрита. Якщо я в чомусь помилився і в чомусь неправий, я це приймаю і я визнаю. І тим не менш, І тим не менш, я все одно вважаю, що цього року війна закінчиться. На це впливає ряд факторів і на це впливає ряд дій, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Але і тому от мені чомусь здається, що саме дві тисячі двадцять п'ятий рік це от якраз може стати останнім роком війни, і тоді от почнеться період для України дійсно якоїсь благодаті.
Я би хотів подивитися на Таро, три карти витягнути, і на циганській колоді три карти витягнути. По три карти з кожної колоди буде більш ніж достатньо. Я в будь-якому випадку дякую вам за підтримку, за те, що ви продовжуєте мене дивитися, що я вам цікавий. Так що мені приємно старатися заради вас. Добре. Четвірка мечів. Карта періоду затримок та заморозок. Навіть в поствоєнний час це те, про що мені снилося от буквально вчора, що війна закінчилася, але за кордон ще дзузьки, ще дуля з маком. От про це, от, напевне, ця четвірка мечів. Карта закритих доріг, карта якихось затримок, стагнація, період такий, знаєте, трошки якийсь напружений. Все одно я вважаю, що чоловіків за кордон після війни не випускатимуть ще років два-три мінімум. Далі. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта сили та жіночої енергетики. Це те, про що я нещодавно говорив, що було би добре, якби більше жінок займало правлячі позиції в Україні. Я за матріархат. Далі. Лицар мечів, пряма позиція, хороша карта. Лицар мечів – це карта воїна-захисника. Це карта якихось, якогось, може, військового е, процесу, якихось військових підготовок. Карта легкомислія, карта легковажності. Треба все одно бути максимально уважними та обережними в будь-які часи. Карта дому, карта сім'ї та родини падає. І карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Об'єднуємося та допомагаємо один одному. Ми одна країна, ми одна сім'я. Ні в якому разі не можна один одного гнобити, принижувати і так далі і тому подібне. Ми всі маємо пам'ятати, що незалежно від того, де ми народилися в Україні, ми народилися в Україні. І тому давайте не будемо розподіляти один одного на правих винуватих. Ми всі в цьому всьому варимося і ми всі маємо один в одному в цьому допомагати. От, напевне, про це говорить ця комбінація карт. Карта дому, дім, Україна, і карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Так що, коли ми об'єднаємося, почнемо один одному допомагати, не засуджувати та підтримувати, тоді, напевне, і настане період процвітання, благополуччя, тому що, на превеликий жаль, цього бракує, насправді, дивлячись на те, як люди один одного зараз ображають, звинувачують в чомусь, вказують на якесь незрозуміле місце. Ну, це неправильно, насправді. Треба проявляти трошки більше любові, милосердя, співчуття та емпатії. І тоді і в країні почнуться позитивні процеси, тому що саме з агресії і починаються, поступово наростає оцей от ком такий великий, який потім перетворюється в лавину, який потім перетворюється в такі страшні речі, як війна. Так що більше добра, більше любові, більше взаєморозуміння. І тоді все в Україні обов'язково буде добре. Дякую вам велике, ставте лайки, пропонуйте теми для ефірів. Всього доброго вам!